Українською катастрофою ХХ століття є голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Терор голодом, запроваджений сталінським режимом в Україні, заподіяв смерть мільйонам хліборобів. Від голоду, масових репресій і депортації Україна втратила більше, ніж за роки Першої світової та громадянської війни.
Достаточно отметить, что по Украине вымерло в этот период, ну, источники разные, это закрыта была информация, о голоде ничего не говорила, но источники указывают о том, что примерно от четырёх до пяти миллионов по данным западной прессы и западных источников, и кончая по нашим, где-то до восьми, а то и десяти миллионов населения Украины вымерло. Что пережил наш народ в тридцатые годы за счет того, что коллективизация и голод были вызваны искусственно правительством во главе, как и центральным правительством, во главе которого стоял Сталин и его помощники, э, стояли Каганович и Молотов, так и за счет нашего руководства виновниками голода, которого были непосредственно у нас это первый руководитель государства Косиор, Станислав Косиор, Влас Чубарь, ну, конечно, и Петр Постышев. Вот они являются главными виновниками трагедии украинского народа в те страшные годы Голодомора тридцать второго — тридцать третьего годов.
Для студентів-учасників заходу співробітники музею підготували спеціалізовану презентацію, яка розкривала причини, наслідки та супутні факти вчинення голодомору. На доказ демонструвалися архівні фільми того важкого часу. Зустріч пройшла у формі інтерактивного спілкування, під час якого студенти мали можливість отримати відповіді на всі питання щодо історичних фактів, підтвердження голодомору на Україні. Втім, запитань пролунало мало. Емоційну відповідь молоді більше можна було оцінити по збентеженим обличчям та зацікавленим очам. Втім, своє ставлення до трагедії молодь склала і без питань.
Много нового узнали и знали это, как люди раньше жили.
Но сегодняшнее мероприятие я считаю важным для того, чтобы знать историю того, что происходило на Донбассе в целом и по Украине, в селах, для того, чтобы не забывали, что такое голодомор и его цель.